Ось справилася я вже з перчиком. Посапала перчик. Маленький, потім де більше цвіна, посапала помідор. Але от все сапаю і от зустрічаю оцей бур'ян. Мені один чоловік написав в коментарях, що він називається Мишуй. Я все до нього доходжу, його повно є. І я все усміхаю собі сама. Знаєте, завжди складають анекдоти, якісь байки, що коварніші завжди і такі вредніші жінки. От собі задумайся, ну чому ж цей бур'ян називається Мишуй? Як він, сукин син, такий, ну скрізний він, ну скрізь. Він такий впертий, такий наглий, такий він, його сапаєш, а він от чіпається і росте, чіпається і росте. Ще гірше, як той, ну, можливо, і не гірше, як той портулак той. Ну от я всміхаюся. Написав чоловік, що він називається Мишуй. Я з ним згідна, але от смішно, що це чоловічий рід. Пока.